Всім привіт! З вами Роман Грет, і сьогодні 36-й день мого виклику 1 мільйон за 90 днів тільки за допомогою інтернету. І так, буквально 4 дня я для вас не записував відео, тому що я був на навчанні у Києві, де я якраз навчався, як досягнути, звичайно, скорше свого результату і як не робити помилок. Тому сьогодні 36-й день і будемо аналізувати мої дії, що в мене вийшло, що не вийшло. Зранку я проснувся о 6:00, 2 години я навчався, після цього я поїхав в офіс і я провів якраз вебінар для своїх партнерів 10:00. Після цього в мене була якраз активна робота із своїми активними партнерами. І хочу з вами якраз поділитися. За 11 днів, як ви думаєте, скільки людей самі зареєструвалися до мене у першу лінію? За 11 днів самі, я їх навіть не шукав, вони самі до мене зареєструвалися і зробили замовлення. Як ви думаєте, всі ті дії, які я робив 36 днів, скільки людей самі знайшли мою реферальну ссылку, зареєструвалися і навіть зробили замовлення? 19 людей. 19 людей самі до мене зареєструвалися і хочуть розпочати зі мною бізнес. Тому, як ви вважаєте, всі ті дії, які я робив до цього, подіяли? Звичайно, подіяли. І що найголовніше, це стабільність. Мене часто критикують, і я дуже щасливий, повірте мені. Такого немає, щоб людина росла і її не критикували. Тому я досить таки щасливий якраз цьому результату: 19 людей за 11 днів. За попередніх 11 днів, представте. І сьогодні, звичайно, я працював із своїми людьми, тому що мені потрібно 9 людям допомогти, щоб вони стали директорами. І так я зароблю 1 мільйон за допомогою інтернету. Тому сьогодні активна робота із моїми партнерами. Звичайно, коли новачка реєструєш, йому потрібно подзвонити і, звичайно, з ним поспілкуватися. І також сьогодні я був у тренажерному залі, де я 50 хвилин займався на біговій доріжці. Після цього також я пресом займався 20 хвилин. І після цього я також ще одну годину займався англійською мовою. Тому сьогодні так пройшов мій день. Активно робота з моїми партнерами, тому що зараз моя ключова задача буде трошки призупинитись із підписаннями людей і допомагати якраз тим людям, що в мене зареєстровані.
Тому так пройшов сьогодні мій день, досить таки продуктивний, насичений. Зараз буду їхати додому. З вами був Роман Грет. Зустрінемося кожного дня на моїх відео. Слідкуйте за мною, як я зроблю свій результат і поміняю своє життя. Добавляйтесь до мене в соціальних мережах, добавляйтесь на канал у Ютубі, підписуйтесь на мій блог. З вами був Роман Грет. Зустрінемось кожного дня.